Сьогоднішня тема суперважлива, життєво важлива, бо ми поговоримо про польські слова та фрази, які допоможуть врятувати тобі життя. Говоримо, звісно, про здоров'я і про те, як wezwać karetkę по польську, тобто як викликати швидку польською мовою, коли сталася аварія або просто комусь стало погано. Давайте розберемося, власне, з цим викликати швидку. Швидка у нас польською це або pogotowie ratunkowe, або скорочено просто pogotowie, або є ще слово karetka, karetka. І це все швидка. Викликати швидку – це wezwać karetkę. Wezwać karetkę. До речі, викликати таксі також wezwać taksówkę. Як wezwać karetkę? Давайте про це поговоримо. Номер алармовий, тобто такий номер, за яким ви можете телефонувати у Польщі, це 112, так, 112 або 3 dziewiątki, 999. Які дані нам потрібно буде подати? Той, хто з ким ми будемо говорити по телефону, коли викликаємо цю швидку, називається диспозитор медичний. Диспозитор медичний – це назва професії. Потрібно на початку, звісно, представитися, і тут ви, якщо вже маєте початковий рівень польської, то знаєте, що ми це робимо способом «Mam na imię Iwanka», «Nazywam się Іванка Кишеня» і так далі. Обов'язково вказуємо також свій номер телефону, а це ми можемо сказати за допомогою фрази «Mój numer telefonu to» і далі називаємо, наприклад, плюс 48 837 460 87. У цій фразі «mój numer telefonu» зверніть увагу на те, що ми кажемо «mój», а ні в якому разі не «мой». Далі ми кажемо «numer», «numer», не номер, і telefonu, наголос на фо, telefonu. Mój numer telefonu to. Коли нас переключають на іншу лінію, так, то ми можемо сказати «зостане на лінії», «зостане на лінії», тобто я залишуся на зв'язку на лінії. Нас запитають про місце знаходження аварії або цього нещасного якогось випадку, або там, де комусь стало погано. Gdzie doszło do wypadku? Gdzie doszło do wypadku, тобто де сталася аварія. Випадек – це у нас аварія. І, звісно, нам потрібно буде сказати цю адресу польською мовою. І можемо сказати адрес то уліця Długa 22. Так? Адреса – це вулиця Длуга, 22. Адрес у польській мові – це чоловічий рід, хоч українською ми кажемо адреса. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів.
На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Далі, є, або якщо це сталося на автобані, так, то також потрібно буде вказати цю якусь адресу. Так, Jesteśmy na autostradzie A3, 45 kilometr, наприклад, так? Ми на автостраді А3, 45 кілометр. Також нас запитають про кількість постраждалих. І постраждалий – це взагалі польською poszkodowany. Poszkodowany. Poszkodowany – це постраждалий. Liczba poszkodowanych – це кількість постраждалих. І питання, яке ми почуємо, ile jest osób poszkodowanych, так? Ile osób jest poszkodowanych, тобто скільки осіб постраждалих. Що ми можемо відповісти? Dwie osoby są ranne, jedna jest nieprzytomna. Dwie osoby są ranne, jedna jest nieprzytomna. Тобто дві особи поранені, а одна є непритомна, без свідомості. Зверніть увагу на слово ranny. Ranny – це поранений. Ranny. Власне, в такий спосіб не калькуємо чогось такого поранне нема. Ranny – це поранений. Нагадуємо, що постраждалий – це poszkodowany. Коли нас запитають про стан пошкодованих, тобто стан постраждалих людей, що ми можемо відповісти? Ну, можемо відповісти особа не oddycha, так? Тобто людина не дихає. Osoba ma silny ból w klatce piersiowej. Osoba ma silny ból w klatce piersiowej, так? Тобто особа має сильний біль у грудній клітці. Klatka piersiowa – це грудна клітка. Як ми можемо описати біль польською? Це теж важливі фрази, які варто запам'ятати. Boli mnie głowa, так, у мене болить голова. Boli mnie brzuch, у мене болить живіт. Mam ból pleców, так, у мене, або mam ból kręgosłupa, так, тобто у мене болять плечі, у мене болить спина. Boli mnie serce, у мене болить серце. Boli mnie noga, так, у мене болить нога. І boli mnie ząb, у мене болить зуб. Звісно, що це не всі фрази. Якщо загалом запам'ятайте собі ось цю конструкцію
Boli mnie. Це у мене болить, а далі підставляємо частини тіла, які нас болять. До речі, у мене на каналі є відео про частини тіла, варто його переглянути. Які є види болю? Ну, по-перше, нас запитають, так, який це біль, і нам потрібно вміти описати. Давайте розглянемо кілька фраз. To kłujący ból. To kłujący ból, тобто це колючий біль. Якщо ми маємо пекучий біль, ми кажемо to piekący ból. To piekący ból. Далі to tępy ból, to tępy ból, tępy – це тупий, так, це тупий біль. To pulsujący ból, to pulsujący ból, так, це пульсуючий біль. Ну і to uciskający ból, to uciskający, uciskający ból – це стискаючий біль. І ми собі таким чином вивчили 5 видів болю. Давайте повторимо. Kłujący, так, колючий, piekący, пекучий, tępy, тупий, pulsujący, пульсуючий, uciskający, стискаючий. Звісно, що є інші види, але наразі нам цього вистачить. Щоби говорити про інтенсивність болю, так, тобто інтенсивність болю, ми можемо використати такі фрази. По-перше, trochę boli, trochę boli, так, трішки болить, bardzo boli, bardzo boli, це дуже болить, nie mogę tego wytrzymać, nie mogę tego wytrzymać, я не можу це витримати, я не можу цього витримати. І остання фраза – це ból jest nie do zniesienia. Ból jest nie do zniesienia – це, в принципі, синонім попередньої фрази, біль просто неможливо витримати. Ból jest nie do zniesienia. Загалом цю фразу «coś jest nie do zniesienia» можете використовувати у різних контекстах. Наприклад, ogrom tej pracy jest nie do zniesienia, так, на роботі, наприклад, тобто кількість цієї роботи просто неможливо витримати. Добре, друзі, ось таку коротеньку підбірку підготувала для вас сьогодні. Краще, щоб воно вам не пригодилося, але знати треба. Ну, якщо відео було корисне, залишайте лайк, у коментарях пишіть, що вас цікавить ще польською мовою, і не забудьте попідписуватись на наші інші соцмережі. Це Telegram, Instagram і TikTok. До наступних зустрічей. Cześć!